Ми подивимось, яка буде пістолетка, і будемо робити висновки або не робити висновки.
Боже, який ти геній, серйозно. Маказі нам показує. Тут молодой.
А, так він не виходить.
Молодой зараз голову отримає, молодой виходить. Маказі!
Який off-angle? Який off-angle?
Сюда!
І вони біжуть, вони біжуть на рампу, вони не будуть зупинятись. Вони знають, що якщо ти забігаєш на рампу, то можна і вниз спуститись. А їх уже... А їх уже чекають внизу, їх чекають внизу, їх чекають внизу.
Кіндер знизу. Єкіндер знизу чекає на дев'ятці Папа Фолін. Бігає, шукає.
Папа Фолін.
Ну, Папа Фоліна ми не боїмось.
Папа Фолін, Папа Фолін, іди за хлібом, Папа Фолін.
Так, Юрій в бачину двох вбиває.
Юрій.
Ну що ж ви не чекнули, пацани?
Юрій, Юрій, Юрій.
Ну нормально, Валера на місці.
Біт, біт відпрацьовує, біт відпрацьовує. Він знає, що на дев'ятки людина, він знає, що на вулиці людина.
Валера на місці, сховайся. Ну то знати то одне, там Олексій Бі, Олексій Бі влучити треба.
Олексійович.
Льошка, Льошка.
Ми не будемо робити жодних висновків після пістолетки.
Не робимо?
Пістолетка пістолеткою, е, форс форсом.
Так, ну...
Молодой просто прострілює, навіть не в smoke, просто прострілював цей ящик. Ящик прострілюється цей?
Мені здається, що ти якось, ну, типу, дуже сильно...
Развей! Нет, живи, живи!
Собака дика.
Маказе!
Молодой прострілює Маказе. Неприємно в меншості залишає.
І ще хаєшка полетіла Вандерфул, мінус Алексібі.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ну і під цю хаєшку і одне, і друге розвіювання, і два, а, два вбивства від а, молодого.
Пам'ятаєш, ми казали, що проти Віталіті, от Віталіті душні, треба проти них грати весело, кльово, в кайф.
Кльово. Думаєш, проти сама?
Отмена, отмена, не надо, не надо в кайф грати. Треба, е, треба впевнено подушнити, подивитись, можливо, щас сейф.
Подушнити?
Три калаша, три калаша, пацани, я розумію, мажор, ви можете все. Але, ну, теж, теж.
Ну, дивись, пакет.
Зробіть, зробіть мінус. Біта бачили.
Пакет валяється на вулиці, правильно?
Ну, бі...
Отам. Його видно.
Вандерфул робить мінус по Екіндару.
Ні, ну добре, один зробили.
Вже непогано.
Вандерфул, вони знають, що, чи він, чи вони не знають, що він донизу пішов. А він з пакетом вниз.
Його бачили, його прострілювали.
Ну сюди йде той, то до них Фолін.
А іме чекає вінти, іме чекає вінти.
І Юрій дропається.
І Вандерфул.
Добре, можна. Тут буде два в два. Тут буде два в два. Якщо вони їх перестріляють знизу, Фолін з не найкращим девайсом в світі. Виходимо, зачекати. Бляха.
Фолін робить мінус. Іме теж мінус. Пам'ятаєш?
Анекдот.
Е, та. <laughs> Так.
Як там Куран розказував цей анекдот? Приходить кум до кума.
Так.
А, а, а у нього давно не приходив в гості, і сина бачить кума і каже: слухай, так давно тебе не бачив, чи ти не підріс?
Так.
Той каже, та сам ти не підріс.
<laughs>
Це, це великий плюс. От десять тисяч і п'ять тисяч робимо, і далі можете виходити.
Ну дивись, у іме е, Дігл Алексібі робить мінус.
Добре, добре, добре. От зараз Ксерата класно зловили.
Іме.
Добре, ще один розмін, бі, добре.
Хорош. Хорош!
два два.
Ми знаємо, ми знаємо про молодого. Ми знаємо, знаємо про молодого.
У біта чотири хп. У біта чотири хп. У біта чотири хп.
Просто, просто поставить, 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 просто поставить. І вже, вже дуже добре.
З голови, з голови, з голови прибери його.
Знаєш, ти знаєш, знаєш, що він...
Добре, добре, добре. Поживи, поживи! Поживи, поживи.
Хорош, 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 дуже, дуже добре, дуже добре.
Ну, але ж міг сховатися, міг ще пожити.
Мінус економіка, мінус економіка. Залишився тільки один. Це були теки, я нагадаю, це були теки і Deagle. Один Deagle, чотири теки. І зробили мінус чотири. І поставили plant. Молодий стоїть в поганій позиції, він не, сп...
Маказі, Маказі.
він не стрибне вниз нормально.
Ай, Маказі, ай, Маказі, друже, не виходь.
А Маказі не йде, Маказі не йде, він спокійно.
Гарно.
Ні, він не йде.
Знаєш, там є Сірато, трошки, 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 відійди, відійди, відійди.
Чекай, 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 чекай.
Пошуми. Стягни ще одного, стягни ще одного. Вандерфул моль.
Вандерфул молік на, на хат.
Добре, є, добре, є, виходимо, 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 всі разом, виходимо, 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 знизу вилазить там молодой на дев'ятки.
Вони білі, вони, вони білі.
Прочекайте його, прочекайте його!
Як він знаходить цю голову?
Скотиняка! Е, побачив гарно.
На! Мінус сорок три. Дуже добре, залишилось сорок три. Вони знають про Макази.
Ну, Фолен, Фолен з вулиці, добре.
І Макази знає про Фоліна.
Ну, в нього тридцять дев'ять хітпойнтів, в нього тридцять дев'ять хітпойнтів, плен поставили.
Пачка є.
Відволікає, відволікає. Абсолютно, Єкіндар мінуснув Маказе. Він був і так битий, там двоє стягнулись на Маказе, тепер троє захищають.
Вони всі йдуть в main, вони йдуть в main.
Та хай йдуть, там буде в них братська могила.
Ні, чекай, чекай. Що вони роблять? Що відбувається?
Тікають, тікають.
Флешки з ка те, що так?
Вони будуть зараз заходити через дев'ятку. Зараз під флешечку один.
Мені подоб... Мені дуже подобається. Ви молодці, ви молодці, мені подобається.
Так, перша флешка.
Мені подобається, що ви робите.
Друга флешка. Алексія вбили, розмінює його біт.
Nice.
Біт сховався, знає, що він тут, але добре, добре, контролить, контролить, контролить.
Живий, біт живий, біт живий.
Валера, пристріляй.
Вандерфул мінус. Вандерфул один, два, один, два.
Один, два, один, два. Ще, ще, ще. Тяни, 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 тяни.
Пачка під нього, пачка під нього, пачка під нього.
Сичать змії. Так, у них в кожному раунді тепер буде full buy, все добре.
Так, так, так.
Цього ж разу все-таки план поставили, грошей вистачає.
Так.
Суперника, щоправда, теж з економікою все дуже добре.
Дайте туди, дайте йому, дайте йому.
І забити його. Ой-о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 й. Я...
Ем... Ем...
Це не дуже приємно.
Ем... Ну, іме, іме вміє, іме вміє, іме вміє.
Це прям не дуже приємно. Іме вміє, ну але один в три.
Так. Він один в три вміє.
Ну, щось тут Фолен прям, прям, да, прям
Це іме. Я чесно, румунський Counter-Strike з дитинства дивився.
на підйомі був.
Угу, угу.
Ні, ну румунський Counter-Strike це взагалі, він кожен раз розвивається, все завжди.
Ти бачив, ти бачив Юрія? Ти ні, Юрій тебе бачив, Юрій тебе бачив.
Да, да, да. А бачив я, Юрій, там зверху один ще, ну тут без шансів.
Це все. Це мінус. Нічого страшного.
О, ну, давайте так, нуль шість це вже страшно. Люди в футболках Фламенго тішаться.
Найкраще. Скажи, скажи мені, будь ласка, найкращий, е, найкращий раунд Наві відіграли з теками і з одним діглом, правильно?
Так, хороший був раунд. Ні, ну п'ятий раунд теж був непоганий.
Чесно, ну інколи.
Ну тут, тут дивись, ну тут просто і розвіяли, і Фолен просто всіх перебив.
Ну ми, ми в першій стадії ми бачили, як, як люди просто прострілюють цей smoke, очікуючи, що там є тіп. Ну, ну можна же просто, ну. Ну якщо, якщо ви кидаєте.
По-моєму, потушили вони. <laughs>
Потушили smoke. Потушили smoke моліком.
Потушили smoke моліком, так. Знову на вулиці великі проблеми у Макази. І знову красиво прилітає Хає, моментальне розвіювання Макази.
Хрест, який несе е, кожен, хто носить е, м, NAVI в джерсі.
От NAVI просто вони не можуть в будь-якій грі, будь-де розпочати нормально. Їм завжди треба створити собі проблеми і з цих проблем викопуватись.
Ну, так, так, так.
Іме, хороший мінус по Єкіндеру.
А зайняли, а зайняли.
Три в три. Так, молодой, ну, скотина, ну що ж ти робиш?
Молодой, відчу... Та ні, та ні, та ні, ні, ми про це, ми...
Ну ти це ж ще якийсь треш.
Це взагалі, давайте, е, go next.
Це що було взагалі таке?
Пацани, забийте, go next, таке буває.
А як він це зробив?
Бувають погані. Дивись, бува- бувають погані ігри. Бувають погані ігри, він просто с- стріляв.
Ну, вже вісім раундів зіграно в половині, залишилось чотири.
Так, так.
Є враження, що можуть і не добратись. Ну от зараз на молодого, ну як ти його розведеш? Ну диви, що воно робить.
Ну як?
Диви, що, він, що він робить просто.
Ну що це? Він прострілює. Він, він просто прострілює.
Що ти робиш просто? Ні, ну він хорош. Треба визнати, тут він хорош. Якщо хорош, то хорош.
Колін підійшов. Так.
Не такого матчу ми чекали, любі друзі. Не такого перебігу подій ми чекали.
Вандерфул робить мінус і Кіндер. Це добре.
Ну двох, слухай, в цьому, в цьому раунді взяти двох.
Це добре. Олексій бере Фолена. Ну, так, так, це, це класно. Але подивись на гроші.
Та я не хочу дивитися на гроші.
Подивись на гроші.
Грошей нема.
Так.
Ну ви там тримайтесь. Ну, біт, біт має п'ять кілів уже в цьому. Шостий, добре.
Шостий kill.
Один в два. Валерчик, а можеш щось придумати?
Хлопці, хлопці, треба просто е, кі- е, кілів більше, ніж смертей.
сорок.
Давайте домовимося.
Да, дивіться.
До, під кінець матчу кілів бе- більше, ніж смертей. У кожного.
Все дуже просто. Треба взяти тайм-аут Валера. Да, один в один. Один в один. Валерій.
Один Вадім, один Вадім.
Добре. Там, там на дев'яточці стоїть, тебе чекає. Стоїть на дев'яточці, чекає.
Ну він же знає, він це знає.
Він це знає. В нього двадцять сім секунд, в нього варіантів не дуже багато.
Знає. Він не знає, він не знає. Nice try, really nice try. Н Т, е, напишіть Валерію Н Т, будь ласка.
В такому раунді.
Н Т в чат, Н Т в чат.
Ви ж вмієте їх перездивити? Валера такий.
Іма стоїть, він, він чекає Фолена.
Та пофіг на цю...
Фолена.
Забий на цей дим. Все, бля.
Ну як довго йому дають жити? Ну не буває, щоб людині так довго давали жити. Ну не буває. Мінус?
Добре, хороша позиція у Валера була. Добрий мінус дав. Залишається зараз в рівних складах. В трьох зараз натисне на низ.
А, е, а іме, іме теж Валера?
Всі Валери.
Прикольно, не знав.
А це, це, це іме зробив?
Всі Валери.
Та, та задавіть ви його!
Не попадай. Попади, не попади.
Киньте в нього чимось. Знов сичать змії.
Класно, класно розбіглись, до речі. Дво, двоє в сингл.
Розбіглись класно, у Вандерфула тринадцять хітпойнтів.
Так, да. Так, Вандерфула не читали, але і Вандерфул не читав другого.
Ну і двоє залишається. Олексій Бі. Іме там вісімнадцять хітпойнтів у молодого. Ксерато вбиває Олексія Бі. І залишається один іме.
Давайте, і, давайте подивимося на clutch Іме. Давайте подивимося на clutch Іме. Якщо Іме зараз бере clutch, то NAVI виграють.
Добре, добре, я з тобою повністю погоджуюсь.
Все. Такі правила такі. Правила такі.
Так, іме, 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 і... А де пакет?
Непонятно, де пакет. От лежить, лежить, лежить пакет.
Пачка перед ним, перед ним, перед ним.
Дев'ятка нема нікого.
Все добре. А вони не бачили пачку, ти поняв?
Забрав пакет. Вони не бачили пачку, вони не знали, де вона.
Бачили.
Так.
Вони тип... А він не дивиться назад, він, він не дивиться назад.
Не поставив. Не поставив. Пізно, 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 все побачили.
Він не дивиться назад. Він не дивиться назад.
Ну, він, е, знаєш, якби він зразу поставив, шанси, може, ще були би.
ен те.
Заключний раунд першої половини.
Класно?
Класно для них, звісно.
А, ну, <laughs> ти просто кажеш класно.
Це, це важливе уточнення, для них класно, для нас не класно.
<laughs>
Ми за NAVI тут трішечки неупереджено вболіваємо, як то кажуть. Вандерфул, боже, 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 вогні!
Діма згорів.
Вогні тімейта! Ну куди? Там уже, ну, все, в нуль один.
Тай Вандерфул, це дванадцять нуль. Це перша половина.
Слухай, якщо ми прийшли е, з тобою покоментувати, приїхали, виділи час, а вони програють нуль тринадцять, я буду трошки розчарований.
Так. Я не буду розчарований. Я, я, я тут буду ночувати.
Трошечки, ну трошечки.
Я тут буду е, е, лежати мокрий, мокрий в своїх сльозах.
Да? Добре. І плакати. Давайте, пацани, ми вас віримо. Давайте. Но, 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 но! Сюди! Ну де ти раніше був? Ну де ти був раніше?
Вандер! Вандерфул! Я кажу Вандер, ви кажете фул. Вандер!
Фу!
Вандер!
Фу!
Вандер!
Фу!
Алексі!
Ні, цей поки правильно.
Ладно.
Хай раунд зіграє. Хай раунд зіграє, добре.
High ground.
На high ground хай зіграє.
Пацани, вам займіть high ground.
Перший, займаєш на high ground і ніхто на базу не заходить. Все. Тупо очевидно. М-м, нормально. Нормально. Навіть два нормально.
Вже, вже на спад іде.
Навіть два нормально.
Навіть два нормально.
Да, я вже, вже я не розчарований.
Яким рахунком, яким рахунком ти був би задоволений нам, ну от прям, прям уже задоволений?
Ну, шістнадцять дванадцять мені б сподобалось.
<laughs> Я тебе почув. Давайте дивитись на шістнадцять дванадцять.
Все буде добре.
Бажано, ні, бажано дванадцять шістнадцять.
Я...
Бо вони залишаться за сторону.
дванадцять шістнадцять, да, дванадцять шістнадцять. Та й шістнадцять дванадцять буде непогано. Просто...
Розкидали всю вулицю. Він сліпий, він перестрілює. Вандерфул перестріляє одного, не перестрілює другого.
Ай-яй-яй, мені не подобається цей раунд, мені не подобається цей раунд.
Діма робить.
О.
Біта Алексібі. Це е, раунд на гру. Берете цей раунд, берете гру.
Мені теж так здається, що якщо вони зараз цей раунд завезуть, то далі просто бразильці не позбираються докупи. Ну, типу, буде просто неможливо.
Олексій. Олексій, ти, ти відчуваєш, ти знаєш.
Олексій Кобе, добре, біт першого вибив. Два в три залишились, три-чотири хітпойнти у біта.
Nice! Вони займають, займають А, да? Я правильно розумію?
Да, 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 двоє. Ну це gamble. Це gamble, який...
Так. Ну, а, а що робити? Вас два на три. Ну, треба, треба гемблити.
Піти вбити людей. Ну та, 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 ці поки сидять на вулиці, чекають.
Ну, не, то не можна залишатись один на Б, один на А. Це...
Ксерато розуміє. Зараз будуть приймати рішення хлопці з команди FURIA. Куди вони підуть? І я... Так, нема.
Бля, я, чесно, я забув, що ми коментуємо. Я забув, що ми коментуємо.
FURIA.
Е, Сірато забирає біта, Алексібі.
FURIA. Олексій, Олексій, Олексій.
І це летить Молік.
Вийди, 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 вийди!
Уф.
Ну що, а, nice try, nice try, nice try.
Nice try, nice try, nice try, NAVI. NAVI, nice try.
Ну, тринадцять два, Фурія проходить в... Давайте нам bait, bait давайте, давайте bait. Все, не, не...
Дайте нам бити. Шви, швидко, давай, давай швидко, давай швидко.
хай тут пацани радуються. Швидко, швидко, bait давай.
Е,